Hello.
Отож, будемо розпочинати. Вітаю всіх. Мене звуть Інна Улітко. Ми вже з вами з частинкою знайомі, бачилися на відкритті нашої онлайн-частинки Олімпіади. Я керівниця навчально-методичного відділу Green Country та TalkEn.Cloud, організаторів цієї Олімпіади. Рада всіх вітати і хотіла би ще привітати Катерину. Катю, привіт.
Привіт-привіт усім. Мене звати Катя Кравченко, я керівниця проєкту TalkEn.Cloud, тому сьогодні буду з вами разом із Інною оголошувати переможців і завершувати цей, цей великий такий проект, велику подію.
Угу, е, там, ми будемо з вами сьогодні е, говорити, поговоримо трішечки про підсумки е, нашої олімпіади, е, яка кількість учасників була, і далі вже в кінці проведемо розіграш призів. Е, Тому е, для того, щоб вам було там більш е, наглядно зрозуміло, хочу поділитися своїм екраном. От, отож, якщо ми говоримо загалом про Олімпіаду, перепрошую, щось вона презентація. Так, якщо ми говоримо загалом про Олімпіаду, ви вже пройшли етап підготовки, в нас відбувався марафон, тому вітання вам, ви пройшли цю частинку. Також друга частинка – це онлайн-тестування, це фінальна, про яку було найбільше питань, про яку найбільше учасників хвилювалося. Тому вітаємо вас з цим, що ви пройшли і онлайн-тестування, ви мали змогу побачити свої результати, і, відповідно, вже сьогодні ми з вами переходимо до частинки визначення переможців, саме тих учасників, які отримують призи від TalkEn.Cloud та Green Country. А перед тим, як ми перейдемо до такої офіційної частинки розіграшу, хотілося б підбити підсумки нашого, взагалі нашої такої величезної події всеукраїнської. І ем, хотілося б озвучити трішки цифри. А всього, уявіть собі, в нас приймали участь вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять учасників. Тобто, коли ви бачили свій результат, тобто уявіть собі, що ви отримали його серед такої величезної кількості учасників. От, і з цих учасників вісімсот вісімдесят сім отримали сертифікати третього ступеню. Нагадаю, що їх всього в нас три ступені. От, тобто вісімсот вісімдесят сертифікати – це третього ступеню, тисяча сто п'ятдесят два сертифікати другого ступеню і шістсот шістдесят чотири сертифікати – це першого ступеню. От, тобто це е, учасники, які набрали найбільший відсоток е, від дев'яноста одного відсотка до ста відсотків результат за проходження тестування. А, от, тому а, ми зараз будемо розігрувати а, призи серед учасників, які саме отримали сертифікати першого ступеню, але в незалежності від того, а, який у вас результат, ви мали заповнити форму і вам на пошту прийшов сертифікат плюс сертифікат плюс е, віртуальні фони, які можна використовувати, тобто в незалежності від того, е, який відсоток було набрано при проходженні тестування. О, от, але зараз ми вже перейдемо до частинки розіграшу. Е, Нагадаю, серед учасників, які отримали сертифікати першого ступеню, тобто результат проходження тестування був дев'яносто один і вище відсотків. Перед тим, як ми почнемо розіграш, хотіла б нагадати, які в нас існують призи. Тобто в нас буде три різні пакети подарунків. В кожному пакеті подарунків у нас ідуть блокнотики, ну, тобто в залежності від пакету будуть блокнотики, наклейки, але шкарпетки, але в незалежності від того, там, ви будете там перший, другий чи третій, а от, всі учасники отримують сертифікат в розмірі двох тисяч, всі учасники, які будуть обрані переможцями, всі три місця отримують сертифікат на навчання в розмірі дві тисячі гривень. От, і далі ми трішечки більше про це поговоримо, але вже хочу передати слово Каті, яка візьме саме на себе частинку найемоційнішої, напевно, що частини, про яку всі хвилюються і бачу в чаті пишуть, тому, Катя, тобі слово.
Так, дякую, Інна. А, отож, я теж хочу привітати усіх, перем... усіх переможців, хто набрав дев'яносто один і більше балів, тобто всі, хто отримали перший ступень сертифікату. А також хочу наголосити, що якщо ви не отримали перший ступень сертифікату, якщо у вас сертифікат другого ступеня, третього або навіть сертифікат учасника Олімпіади, це теж не привід засмучуватися. Олімпіада наша проводилася з метою, щоб кожен учень мав можливість повторити матеріал, міг, мав можливість оцінити свої знання і зверну, зрозуміти, на що потрібно звернути увагу у вивченні англійської мови. Тому е, нагадаю, що найважливіше не перемога, а участь. Ви всі великі молодці. Е, і е, тепер е, можемо переходити до розіграшу, до обрання цих трьох щасливчиків, які, власне, сьогодні і будуть нагороджені нашими призами. Отож, наших переможців, нагадаю, ми обираємо серед тих учасників, які отримали сертифікати першого ступеня. Тому у мене є тут безпосередньо список учасників з сертифікатами першого ступеня. Ось він є такий великий, такий доволі довгий. Так, зараз я покажу, що тут дійсно є більше шестисот учасників, як говорила вже Інна, у нас їх шістсот шістдесят чотири, плюс тут один рядочок у мене займає саме назва рядочка перший ступінь. От. Копіюю всіх цих учасників у е, нашу програмку Randomizer. Ось вона є. Так. Видаляю ось цю назву заголовок. І тут у нас є прізвище, імена усіх учасників, хто отримав сертифікати першого ступеня. І зараз прийшла ця урочиста мить, коли ми дізнаємося імена наших трьох е, щасливчиків, хто отримають наші призи. А коли я зараз натисну кнопку Randomize, порядок, е, порядок е, імен, прізвищ у списку зміниться, і перші три, які у нас будуть ось тут з самого верху, вони і будуть нашими, власне, щасливчиками, які отримають призи. Отож, тримаємо кулачки і натискаю. І отож, виділяю трьох наших переможців, хто отримує призи. Отож, Повертаємося до призів. Перший пакет призів отримує Володимир Костяк. Вітаю. Якщо я раптом з помилкою читаю прізвище не з тим наголосом, наперед перепрошую. І Володимир отримує блокнот Sweet Dreams, значок Super Pets, наклейки Dreams, плюс сертифікат на навчання в будь-якому навчальному центрі з сумою на дві тисячі гривень. Тому можемо всі зараз онлайн поплескати і привітати Володимира. Наступний пакет учасників, е, перепрошую, наступний пакет призів отримує Соболєв Іван. І Іван отримує шкарпетки «Паляниця», значок «Тризуб», е, наклейка «Ми з України» і, знову ж таки, сертифікат на дві тисячі гривень на навчання. І третій пакет призів отримує Лісогоров Михайло, а саме Михайло отримує календар Traveling, наклейки Magic і значок «Пташка». І, звісно, знову ж таки, сертифікат сумою на дві тисячі гривень на навчання для Михайла в будь-якому навчальному центрі. Ще раз виділили наших переможців і можемо зараз в чатику їх привітати. А я зараз повертаюся з екрану тут сюди до Інни, і давайте ще поговоримо про більш детально, як, по-перше, отримати призи, що буде зараз, що зараз чекає на наших щасливчиків, які отримали призи, і загалом, як їх можна використати. Отож, перш за все, після нашої з вами, після нашого з вами ефіру, з вами вам потрібно зв'язатися з нашими, власне, менеджерами, в, які залишали наші, де ви бачили на їх контакти. А також, якщо хтось не зв'яжеться протягом годинки найближчої, ми самі зв'яжемося з вами за вашими контактами, які були залишені. Тобто це буде або номер телефону в месенджері будемо писати, або на скриньку, тому не пропускайте від нас повідомлення. Що відбудеться далі? Далі ми вам зможемо надіслати, власне, наші, ваші фізичні призи, тобто це блокноти, наклейки, значки. Це ми зможемо надіслати по Україні через сервіс Нової пошти або через будь-який інший. Звісно, доставка буде для вас безкоштовною, тому що призи мають бути призами повноцінними. Як же ж використати сертифікат на навчання? Тут алгоритм дій наступний.
Потрібно обрати, в якому саме центрі України навчальному ви хотіли би витратити цей сертифікат. Тобто це можуть бути, наприклад, курси мережі шкіл Green Country, можуть бути, якщо ви хочете вивчати англійську, можуть бути інші будь-які курси англійської, може бути, можливо, там курси з програмування ви хотіли закінчити, можливо, це може бути, не знаю, курси навчання в музичній школі. Тобто помрійте, що би ви хотіли вивчати, на що би ви хотіли витратити цей сертифікат, та оберіть школу. Коли вже ви зареєструєтесь у школі, вам потрібно нам знову ж таки передати, в якій саме школі ви хочете витратити цей сертифікат. Тоді, власне, ми напряму оплачуємо цих дві тисячі гривень в школі і, власне, на ваше ім'я, тому потрібно, щоб ви вже там залишили заявку, що ви хочете навчатись. Ось, і, власне, з цією всією комунікацією ви продовжуєте переписуватись з нашими менеджерами, які з вами зв'яжуться щодо подарунків. І, власне, тоді ми передамо ці кошти в школі, а ви будете там навчатися на курсі чи на чи це школа, що би це не було. Якщо курс коштує дорожче, ніж дві тисячі гривень, очевидно, що різницю тоді вже потрібно, щоб доплатили ваші батьки або хто саме може оплачувати ваше навчання. Тобто сертифікат саме на конкретну суму, тому якщо курс дорожчий, тоді, відповідно, потрібно доплатити. І також, якщо тут з нами на прямому ефірі також є наші вчителі, які теж чекають свої сертифікати, а саме сертифікати подяки про підготовку учасників, то хочу нагадати, що усі вчителі, які реєстрували більше десяти учнів своїх на, власне, на Олімпіаду, отримують свої подяки електронні на, власне, ваші електронні скриньки, і ця розсилка цих сертифікатів, вона відбудеться завтра після обіду, тому завтра до кінця дня перевіряйте ваші скриньки, там ви теж знайдете ці сертифікати, власне, для вчителів. Так, отож, Інна, можливо, ти ще хочеш привітати наших трьох учасників?
Звісно, вітаю ще раз всіх учасників. Це насправді величезна робота, пророблена з вами протягом року, вами протягом року, з вашими викладачами. Величезна подяка викладачам, які залучали цілі класи до участі в олімпіаді. От, ви зробили неймовірну роботу, і я бачила, в чаті були повідомлення, а сімдесят один дев'яносто відсотків – це хороший результат. Так, це хороший результат. Тобто У вас хороший результат. Також були питання з приводу того, чи розігруються призи між учасниками, які мають нижче дев'яноста одного відсотка, то призи саме розігрувалися серед учасників, які мають дев'яносто один відсоток і більше. А, от, і також я бачила питання, чи е, всі отримують сертифікати. А, то так, всі отримують сертифікати в залежності від результату після заповнення форми, яку ви заповнювали е, після проходження тестування. Тому хотіла ще раз на це звернути увагу. А, і тепер ви маєте змогу долучитися ще до навчання, отримати саме переможці, отримати а, сертифікат на дві тисячі гривень, який ми сподіваємося, що ви використаєте з користю і а, в цікавому саме для вас напрямку. Тому вітання ще раз всім, і будемо чекати вас наступного року, тому що ми дуже хочемо провести для вас іще і ще і проводити у майбутньому такі події, тому що бачимо, наскільки це цінно, наскільки ви зацікавлені, наскільки класні результати ви показуєте. Тому слідкуйте за нами, ми будемо продовжувати проводити такі події. Угу.
Так, і я насправді, Інну, ще доповню, тому що якраз тут було запитання в чаті про те, коли буде наступна олімпіада. Теж ще раз наголошую, так як Інна і сказала, буде наступна олімпіада наступного року, тому слідкуйте за нами в соцмережах, в Фейсбуці, Телеграм-каналі і обов'язково приєднуйтесь і на наступний рік на олімпіаду. І окрім цього, було ще запитання в чаті. Зараз. Ага, ось запитання в чаті, що якщо на пошті є сертифікат, але немає фону, що робити? А насправді сертифікат приходить разом з фоном, у вас він є в одному листі, сертифікат без фону не може пройти, тому що листи завжди автоматичні. Перегляньте, будь ласка, ще раз лист, у вас є лінк, який дає, який є посиланням, переходом на папку, де є, власне, підготовлені для вас віртуальні фони. Тому відкрийте ще раз лист, будь ласка, перегляньте, там ви це знайдете. А, ось. І ще раз тоді вітаю усіх з завершенням Олімпіади, вітаю усіх із завершенням навчального року. Ви всі великі молодці. І не забувайте, що навчання, для вас зараз навчання – це така основна мета. Зе Се У захищає Україну, а ви захищаєте Україну на освітньому фронті і своїм навчанням теж розвиваєте майбутнє України. Дякую вам всім за участь і будемо вас чекати на наступних олімпіадах.
Bye-bye!
Все, теж приєднуюсь, дякую величезне за участь і ще раз будемо з радістю вас бачити наступні роки. От, тому всім величезне дякую, дякую, Катю. Тоді до зустрічі в майбутньому. Все, bye-bye.